Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, коли кажуть козаки, ми козаки, українці козаки, та ні. Українці, українці зараз не козаки. Українці просто, просто залякані зараз, залякані до смерті люди. Просто залякані. Ким залякані? Своїми же. Українці бояться своїх. Місто Чернівці, Чернівецька область, кордон з Румунією, кордон з Молдовою. А місто Чернівці напівпусте, якщо не пусте. Чоловіки призивного віку бояться виходити на вулицю, бояться йти на ринок, бояться йти в магазини, бояться йти на роботу. Чернівці – пусте, залякане, зацьковане місто. Правильно, є кого бояться. Чернівецьке Т Ц К, яке прославилось на всю Україну тим, що виховує людей прикладами просто на вулиці. Чернівецьке Т Ц К, яке прославилось на всю Україну, коли людина випала з другого поверху приміщення обласного Т Ц К. І простим українцям, жителям міста Чернівці, є кого боятися. Тому вони й не виходять на вулицю. Вони не козаки, вони залякані до смерті. Господи ти мій. Істоти. Якось так. Страшні реалії війни. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей.